Всім привіт! Виробник різних обігрівачів Петрянич. Для замовлення всі дані є на упаковці. Прислав мені їх новинку. Розігрівальний пакет, нагрівальний пакет, інструкція по використанню, обігрівачі для рук. Робив я відеогляд, тест робив, і все робить як потрібно, і відповідають заданим характеристикам, і навіть обігрівач для рук працював більше, ніж прописано в характеристиках. Це розігрівальний пакет для розігрівання їжі. Ну, аналог, аналог того, що йде, наприклад, у сухпаях. Такі ось розігрівальні пакети. Одноразовий варіант. Кладеш сюди їжу, заливаєш воду, вступає в реакцію розігрівач і розігрівається їжа сухпая. Потім все це викидається, бо це все одноразове. Петрянич зробив многоразовий варіант, що тут входить в нього. Це самі розігрівачі, ось вони, і два пакети, зовнішній і внутрішній пакет. В цей пакет ми поміщуємо саму їжу, чи що хочемо розігріти. Під нього підкладаємо розігрівач, у такій пакеті, достаємо його з пакету і підкладаємо під нього. І все це встановлюємо в зовнішній пакет, переміщуємо сюди. Інструкція є з використання, і тут все понятно навіть буде дитині. Застереження таке ж, також треба ознайомитися з застереженням. Ну і рівень, рівень води. Тут русский корабль, который идет, видите куда. І увага, також є по утилізації застереження. Один момент важливий, що не потрібно перевищувати рівень води. Всі застереження прописані, виділені. Розігрівач вступає в реакцію при кількості води зазначеній. Якщо буде більше води, то розігрів буде не таким якісним. Після цього розігрівач одноразовий утилізується в сміття. Пакети можна використовувати, як прописано, до п'яти разів. Буду розігрівати варенички з печінкою. Кімнатної температури, десь вони приблизно. Звичайний лоток буду використовувати. Подивимося, як воно нагріє в лотку.
Наші вареники, якщо влізуть. Дуже плотно зайшов такий судочок, ну, обмежений розмір, це понятно. Достаю сам розігрівач і по інструкції кладу його під низ, під цей пакет. І поміщуємо це все в зовнішній пакет. Ну, мабуть, мабуть, якось так. Так і ось так. Сам процес розігріву буде йти в вертикальній площині. Пакет буде стояти. Ось так. Заливаю воду. Води набрав в мірну посудину десь нуль цілих одна десята літра. Виливаю всі сто мілілітрів. Давайте подивимося по мітках. По мітках, ну, десь, десь, мабуть, так і виходить. І, мабуть, треба закрити цей пакет, але ж по інструкції пишуть, що буде виходить пара. Ну, давайте не, дозік-, не дозакриємо. десять, шістнадцята десять і пішов процес. Булькотіння йде на дні. Все це чуємо. Так, надувається пакет і пішла пара. Вже пішла пара. Ось іде пара, пара, пакет вздувається. Ого! Ну, реакція дуже... Ух ти, йо-моє, обережна пара. Так і є. Дуже парує. Дуже парує. Пакет вздувся і там температура, я думаю, ось яка. Ого! Процес п'ятнадцять-двадцять хвилин повинен йти розігріву. Ну, я думаю, що за п'ятнадцять-двадцять хвилин вони, варенички наші, повинні розігрітися добре при такій температурі в пакеті. Ось. Чайник закипів. Ось так. Ну, чудово, чудово. Реакція почалася десь через декілька секунд. Буквально через три-чотири секунди після того, як я долив води. Чудово, суперово. дев'яносто градусів. Показує пірометр на... Ого! Тепло від пакета дуже йде і Дуже гаряче. Пройшло десять хвилин, процес іде, пакет надувся, температура є. Піро-, пірометр не дуже правильно і показує, але ж там дуже гаряче. Вже не так, не та температура, але ж розігрів іде. Знизу температура вісімдесят градусів тримається. Це як, получається, як ефект сауни. Повністю закритий пакет. Якщо потрібно, то пара ви-, буде виходить, переоткривати пакет. Закритий пакет і ефект сауни, бані. Така собі ось водяна баня. Розігрів іде. Дуже гаряче внизу, а це і добре знизу температура підіймається до верху. Ніякого запаху при цьому не виділяється. Навколо е, свіже повітря, без запаху карбіту. Пройшло шістнадцять хвилин. Дивлюсь, що практично води не, немає. Трохи там, зовсім трохи. Мабуть, ще давайте вже до двадцяти хвилин, ще чотири хвилини. Почекаємо, зачекаємо і тоді вскриємо пакет. Як води немає, то і реакції не буде. Але ж, але ж знизу обігрівач ще, ще гріє. І ще гріє дуже добре. Зараз замірюю температуру з самого низу пакету. Ось, сімдесят градусів. Ну, рукою, рукою погано тримати, дуже гаряче знизу. Система не потребує ніякого догляду. Головне не перебухати води і правильно положити обігрівач. Ставите і самостійно нагрівальний пакет розігріває вам їжу. Через двадцять хвилин приходите і достаєте вже нагріту їжу. Зараз ми і подивимось, наскільки нагріту. Пройшло рівно двадцять хвилин. Верх пакета вже прохолодний, середина тепленька, а низ ще дуже гарячий. Дуже гарячий низ, але ж води практично вже не залишилось. І ось вода, яка перетікає в цю сторону, дуже гаряча, дуже гаряча, ну, сімдесят, сімдесят градусів тримає. Вважаю, що немає сенсу тримати. Тримати далі. Достаю Внутрішній пакет і достаю лоток. Лоточок достаю дуже плотно. Зайшов він сюди. Я, мабуть, використав по максимуму пакування, яке можна помістити в пакет. Але ж, якщо їжа якась буде сипуча, чи може, може якісь пиріжки там, чи щось, що не потребує вкладання в лоток, то більше поміститься. Так, і заміряємо зразу температуру. Ну ось сорок градусів, тридцять п'ять. Ті, що, може, варенички розігрілися, бачите, не злипшися, підігрі-, підігріті до тієї температури, яку можна вживати. Не гарячі, тепленькі. Для тих, хто любить, щоб аж, щоб аж кипіло, ну, такого ефекту немає. Лоток сам також потребував нагріву, тому і загублена температура трохи на лотку. Звісно, без лотка вони б розігрілися трохи більше. Але ж ефект добрий, класний ефект. Розігрівач ще гарячий, ще парує, ще можна його якось використати. Але ж вже все, його утилізуємо. Пакет цей використовуємо далі. Цей пакет, я думаю, також, якщо замок цілий залишається, то можна теж його використовувати, якщо замок буде цілий, але ж не дуже. І ще раз зверну вашу увагу, що ні вода, ні в повітрі немає ніякого запаху. Тестував я якісь е, обігрівачі з сухпаїв, то там дуже смерділо карбітом, дуже смерділо. Тут ніякого запаху немає, це дуже добре. Все, що залишилось, обігрівачі, пакети, ті, що передав мені виробник, поїдуть до хлопців на передову. Петрянич не тільки продає свої вироби, а також надає їх і безкоштовно для наших захисників, для З С У також допомагає. Переходьте, кому цікаві ці обігрівачі, і замовляйте. На сьогодні все. Слава Україні, слава З С У!